Слава Ісусу Христу! Отже, сьогодні ми зібрані у цьому чудовому місці, Марійському, і це свято таке, скажімо, кілька зібралося таких свят. Це перше серце Христово, яке перенесли ось п'ятниці, щоб ми більше могли в цей день, неділі, якби віддати славу і честь Божественному серцю Христовому. Але також сьогодні є верховних апостолів Петра і Павла, які в особливий спосіб Богом і вибрані, і відзначені, і призначено їм таку місію велику. Отже, це Христове серце, яке практично від самого початку було джерелом нашого спасіння, джерелом Божого милосердя, джерелом цього Слова Божого, тому що Євангеліє Христове народилося в Його серці. І це серце було пробите на хресті, і витекла кров і вода. Знак спасіння, знак хрещення, очищення. Цей напій, про який Ісус говорить, що Він дасть справжній напій, свою кров, яка буде для нас на життя вічне, щоб не мати спраги ніколи. І ось із цього серця ця кров витекла для спасіння. Без пролиття крові гріхів немає відпущення гріхів, Святе Письмо говорить. Ось ця Христова кров, вона пролита з його ран, з рук, ніг, але і також з його серця. І тому ця правда про Христове серце, воно завжди з Ісусом, завжди з Його Євангелієм. Але в такий особливий спосіб це було об'явлено ним самим через одну монахиню, святу Марію Маргарету Алякок, яка народилась в 1647 році в Парижі, тобто Франції, не в Парижі, але в Франції, і померла в 1690-му, тобто 17 століття. І саме Ісус захотів відкрити в особливий спосіб Його почитання, тому що згадка про нього була, все було, люди якось згадували, але так, щоб люди усвідомили, що це серце так полюбило людину, аж віддало себе повністю на страждання за нас, на спасіння людини. І захотів Ісус саме так, щоб його в особливий спосіб, як би скажемо, зобразити так на цих іконах, які через неї були потім, як би скажемо, мальовані, ну, тобто так, як вона сказала це. І це пішло особливе таке зрушення, особлива молитва, особливе почитання, тому що Ісус дає навіть свою обітницю, зв'язану саме з цим Христовим Його серцем, тих 9 обітниць, великої обітниці, де Він говорить, коли людина буде хоч раз в своєму житті відбуде ось таку дев'ятницю, Ісус обіцяє їй спасіння. Тобто це дуже велика обітниця, і кожній людині є під силу. Просто треба повірити, і треба зусилля волі, треба старатися. 9 місяців. 9 – це таке число, як народження нової людини. Ось 9 місяців. Нова людина народжується, формується і приходить в цей світ. Ісус хоче, щоб народилася нова людина, ведена Його духом, ведена Його серцем, сповнена цієї любові цього серця, щоб людина прийшла до Нього дійсно з любові. <clears throat> І це дуже розвинулося велике почитання такого серця. Але Ісус знав, що потрібно людям, тому що люди ще не знали, але Ісус знав, що через декілька десятків років прийде велика революція в Франції, де буде багато людей знищено. Дуже великий такий перелом в людських головах зробить, де люди відійдуть від Бога дуже сильно. І ось Ісус, знаючи, що чекає цей народ і взагалі цілий світ, Ісус вирішив дати їм силу свою, щоб вони знайшли в ньому силу, знайшли захист, допомогу. І без сумніву багато людей саме втрималося через таке почитання. Навіть коли було підпілля на наших землях, також людей рятувало це божественне серце, тому що вони йому довірили свою долю, своє життя. І саме через цю монахиню, яку Господь так вибрав, захотів її вибрати, щоб їй дати таку можливість. А чому то? Тому що вона в 4 роки присвятила себе чистоті, ну, скажімо так, вічній чистоті до кінця життя. Ось 4 рочки дитина, уявіть собі, яка хоче жити в чистоті. А Ісус в цих своїх науках, де говорить, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога.
І ось вона, яка захотіла так в чистоті, тобто для неї це щось було дуже величне і мало велике значення, вона захотіла так Богові себе присвятити чистоті Божій. І Господь винагороджує її, тому що чистота з любов'ю просто йдуть поруч разом, вони не можуть бути розділені. Немає любові там, де немає чистоти. Хоч люди в цьому світі дуже багато вживають це слово любов, але не ставлять його разом з чистотою. Ставлять своїми звичками, своїми різними переживаннями, тілесними, плотськими, але не з чистотою. І ось Ісус дає нам справжню ту любов свою, яка полюбила нас до кінця, пішла на жертву, на хрест, терплячи великі муки заради нас. Це все з любов'ю. Це все з любов'ю. Ісус всемогутній, Він в силі зробити все практично, але Він хоче, щоб людина пізнала Його любов. Тому що це є закон неба, це є закон вічності, це закон взагалі життя. З любові все створено. І цей світ, в якому ми живемо, він весь час хоче це заперечити, зруйнувати в різний спосіб, гріхами, всякими недовір'ям, сумнівами, страхами. Лиш би людина не пережила цієї таємниці Божої любові. А вона вилилася якраз в Його Божественну Пресвяту Євхаристію. Тому що були чуда різні в церкві, де, досліджуючи цю Євхаристію, сказали, взято з серця людського. Ця частка взята, яка, скажімо, появилася на престолі у 9, 10, тобто 9-8 століття, приблизно на пограниччі, і зараз такого містечко Ланчано в Італії, можна бачити на престолі саме Євхаристію, яка так в видимий спосіб перемінилася в тіло і кров Христа. І ось коли почали досліджувати, де їм поручили одному професору, і він говорить, взято з м'язу серця. А всі знали, де воно взялося під час літургії. Тобто все в Церкві Христовій огорне любов'ю, божественною любов'ю, тому що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Святий Іван Євангелист написав. Отже, ці правди для нас весь час є для того, щоб ми їх відкривали для себе. І нещасна людина, яка не відкриє для себе божественної любові, вона нічим не заспокоїться. Ніщо в цьому світі не наповнить її серце, тому що серце – це інструмент, який Бог дав людині, щоб він був здатний читати любов, приймати її, дарувати, зберігати.
Отже, тільки серцем людина може взагалі любов Божу збагнути, з ласки Божої. Сама явно, що вона не зможе, але тому що Бог хоче, щоб так відбувалося. І тому Він хоче їй відкрити це, але хоче, щоб це серце людини було святим. І для того Ісус все лишив в своїй церкві. Для того Він послав своїх учнів, зібрав їх, покликав десь там з різних сторін, кожний чим займався, і послав їх у світ, щоб вони стали апостолами Його божественної любові, божественного серця. І сьогодні маємо цих верховних апостолів, дуже гарно так поєднано, які стали цими носіями разом з іншими, але вони стали верховними, тому що кожен із них в особливий спосіб вибраний Богом. Апостол Петро покликаний як рибалка, <clears throat> але потім біля Кесарії Филипової, де якраз повстало питання від Ісуса, ким його мають люди, всі почали говорити, бо люди по-різному сприймали, пророк якийсь, Іван Хреститель встав з смерті. Але ви що скажете? Ти Син Божий, ти Спаситель світу. І Ісус каже, це не кров тіло тобі відкрили. Тобто ти не зрозумів це як людина просто. Тобі це дано Небесним Отцем. І тобі я заявляю, ти скеля, на тобі буду будувати мою церкву. Ворота пекла не здолають. Отже, ти утверджуй, коли ти навернешся, бо Петро отримав такий допуск, що він відрікся тричі. Це також Бог з великої любові це зробив. Хоч сама подія, звичайно, тяжка для Петра, але Ісус дивився на історію, що буде попереду. <clears throat> Коли незабаром прийде переслідування церкви, і багато людей зі страху відречуться від Ісуса. І були різні також думки, чи їх приймати потім до церкви, чи їх не приймати. Навіть деякі святі, яких ми почитаємо, вони були проти того, щоб приймати знову до церкви тих, хто відрікся від Ісуса. Але тоді наступники Петра, тобто Папа Римський, каже, ні, треба його приймати. Пригадаємо, що було з Петром. Ісус його прийняв. І це слово папи, воно зіграло роль те, що тих людей, які виявили слабкість, неміч, страх, відреклися, потім знову хотіли повернутися, їм було прощено. Ось цей приклад Петра. Павло також Переслідував християн, кидав в тюрму, навіть вбивав, дихав вбивством і ненавистю. Пише книга Діянь. І він йшов, щоб знову ловити. І ось під Дамаском Ісус його зупиняє. Каже: Павле, що ти робиш? Савле, Савле, чому ти мене гониш? Хто ти? Я Ісус, якого ти переслідуєш. І цей падає з коня, цей, скажімо, войовник, який щойно хотів вирішувати долю інших людей і вирішувати долю також Христової Церкви, він падає з коня на землю. І коли прийшов в цей Дамаск, його привели попід руки, бо він не бачив. Отже, він не міг в голові поскладати того, що він вчився, те, що йому впхали в голову, і з тим, що він пережив сам. І ось коли на нього поклав один з пророків Христових Ананія руки, цей прозріває, він розуміє, Ісус – це не якийсь обманщик, це той, про якого говорили пророки. І він стає великим апостолом, настільки перемінюється, йде на пустелю, щоби там все поскладати, переосмислити, зрозуміти ще, і потім йде з великою силою голосить. І каже: я більше від інших апостолів, тому що він повністю поклав своє життя в руки Божі, повністю поставив на служіння Христові. І так, що він пройшов тих кілька таких подорожей апостольських, дуже великі території пройшов, дуже з різними людьми спілкувався, переконував, де його били, катували, і корабель розбивався декілька разів. Ось, а в кінці він попадає до Риму, де віддає своє життя за Христа. 67-й рік якраз два апостоли в один день віддали своє життя за любов. З любові і за любов. За ту любов, яку вони несли в своєму серці. Та любов, яку вони пережили кожен, зокрема, в своєму наверненні. І вони бачили і так, як Ісус, скажімо, зцілює, прощає багатьом, але кожен з них пережив на собі. Отже, це є апостоли любові, які в цій любові перебувають вічно. І ніхто зараз не може нічого ні заперечити, ні зруйнувати їхнього діла, тому що воно було в любові.
Зроблено, здійснено в любові і з любов'ю. І тому їхнє служіння, їхнє слово, яке вони залишили для нас, це є слово вічне. Воно проникнене Божою любов'ю, правдою про Христа, який помер за нас з любові. Тому цей день сьогоднішній для нас, для цілої церкви Христової, це є просто дуже великий день благословення, благодаті. Важливо, щоб ми цей пережили день в Божій ласці і любові, через покаяння, через Євхаристію, через молитву, через те, що ми ось сюди прибули, в цей храм, щоб цей день був наповнений Богом. Він не прийшов просто так от, на вітер, але з тим днем зв'язано і далі дні, цей тиждень, наприклад, і далі. Отже, це все пов'язано з тим днем, і тому все життя людини благословляється Господом з любові і через любов. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя, за те, що Бог до нас дуже милосердний, любить нас абсолютною любов'ю, прощає абсолютно всі гріхи і тільки одного чекає, чи людина Богові скаже: так, Ісус, так, прийди до мене, прости мені, я хочу бути з тобою. Ісус чекає коротких, малих, небагато слів, але щирих, правдивих, святих слів. Покаяння, визнання, якесь перемінення. Отже, Ісус цього чекає. І коли Він бачить, що людина переходить з таким настроєм, значить, Господь дарує усі ласки, які Він хоче подарувати. Тільки все впирається в наше серце, наскільки воно здатне прийняти, наскільки воно може прийняти, тому що воно має також межі. Не можна зразу йому дати багато. Бог дає такими порціями, щоб це серце росло і ставало таким вмістилищем безконечності, безконечної любові. Але це процес, це за один день людина не зробить. Так само, якби, наприклад, дитина пішла, скажімо, не знаю, в перший клас. Так. Але батьки хочуть їй одразу дати в інститут. Може вона вчитись в інституті? Зовсім ні. Хоч, скажімо, піти, сісти в класі і сидіти, і слухати, звичайно, можна, але вона не буде здатна сприймати це все. Вона мусить пройти щаблі розвитку свого інтелекту, щоб вона доросла до того моменту. Це та одна наука, скажімо, людська, але людини інтелект, він мусить пройти щаблі розвитку, бо по-іншому вона просто не вмістить, вона не зрозуміє нічого. Так само тим більше є в божественній істині. Тут не просто так, що людина прийшла так, не ходила, не ходила до Бога, тут раптом прийшла і вже думає, все отримала. Ну, просто нереально.
Треба їй йти якби стало і постійно. І тому потрібно до храму прийти по мірі можливості в неділю свята, щоб нам зростати в цьому розумінні Бога, зростати серцем і душею, щоб Бог творив з наших душ, сердець, з нашого єства храм, свій храм, щоб ми могли вміщати ту Божу правду безконечно і прославляти Його, дякувати Йому за Його дари і ласки, за Його милосердя. Тому нехай Його ім'я прославиться, а кожен із нас, щоб отримав Його милість і любов для прощення і життя вічного. Слава Ісусу Христу!